Добрий день, діти! Послухайте розповідь про кімнатні рослини. Влітку і восени ми можемо побачити навколо багато різних квітів. Вони ростуть на квітниках, на клумбах. А ось взимку, коли кругом сніг, мороз, не побачиш квітів на подвір'ї. Поки холодно, квіти на вулиці не ростуть. А де ж можна побачити квіти? Вдома, на підвіконні. Це кімнатні рослини, які ростуть у вазонах, стоять на підвіконні або на спеціальних підставках. Вони очищують повітря в наших кімнатах і прикрашають наші будинки. Для того, щоб рослини квітли, за ними потрібно доглядати. А як саме? Давайте згадаємо, діти. Рослину треба поливати водою. Великі листочки можна протирати ганчіркою. Маленькі листочки мити ось так, прискаючи водою. А ще рослинам потрібне сонячне світло, тому рослини ставимо на підвіконня. А що буде, якщо забути і не поливати квіти? Земля почне сохнути, рослина почне в'янути. І згодом вона засохне і може загинути. Діти, я хочу розповісти про кімнатні рослини, які ростуть на моєму підвіконні. Моя рослина називається герань. Давайте роздивимось, з чого ж складається ця кімнатна рослина. Що є у цієї рослини? В неї є багато зелених листочків. Вони зелені та круглі. Ще є квіточка, вона червона. А ось тут є малесенькі бутончики. От ці бутончики ще не розкрилися. Ось це стебло у рослини, стебло. А ось там в землі рослина має коріння. Ось таке коріння має рослина.
Ось ще одна кімнатна рослина. Вона називається орхідея. Орхідея має велике, продовгувате зелене листя. Ось таке. Ще вона має квіточку та ось такий бутончик. Бутончик – це пуп'янок квітки. Коли він розкриється, то вийде ось така квіточка. Ось такі кімнатні рослини є в мене вдома і стоять на підвіконні. А які у вас, малята, є кімнатні рослини? До побачення, до зустрічі!